Inseego mifi вісім тисяч. Це вже другий Novatel на моєму каналі. Взагалі роутери цього виробника досить цікаві. Тут вам і кольоровий сенсорний дисплей, і L T E категорії вісімнадцять з агрегацією частот і великою швидкістю приймання даних. Акумулятор ємністю чотири тисячі чотириста міліампер годин з часом роботи до тринадцяти годин. Є підтримка Quick Charge два нуль. Акумулятор заряджається приблизно за три години. І ще імеється режим павербанка. Також тут є джі пі ес, правда, я не знаю, для чого він в роутері. Хто має з цього приводу якісь думки, пишіть про це в коментах. Для підключення зовнішніх антен є роз'єми Т С дев'ять, а для зарядки тут використовується роз'єм Type-C. Давайте подивимось на комплектацію, а також ближче розглянемо цей роутер. Ви на каналі Brain Plus. Поїхали. Коробка достатньо якісна. Вся інформація надрукована на трьох мовах. З цього торця знаходиться перелік того, що є в комплекті, але насправді тут не весь перелік. Знизу бачимо опис всіх основних характеристик і фіч. Час роботи від батареї тут задекларовано двадцять чотири години, але це явний маркетинг. Тести показали, що справжній час роботи біля тринадцяти годин, що також є дуже добрим показником. Відкриваємо коробку і під кришкою відразу бачимо бонус – захисне скло на екран. Як кажуть, дрібниця, але приємно. Зверху сам роутер. Поки його відкладемо вбік. Ще маємо тут інструкцію. Зарядка з китайською вілкою, яка працює від напруги від ста до двохсот сорока вольт і видає п'ять вольт два ампери. Вона виробництва Motorola. І ще тут заховався кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі, але він поганенький. Ось в порівнянні з нормальним кабелем бачимо, що коннектор Type-C тут набагато коротший і він практично не тримається в гнізді роутера. Тому саме для зарядки роутера я не раджу його використовувати. Краще б скористались сучасними трендами і взагалі нічого не клали в комплект. Кнопка увімкнення знаходиться ось тут зверху, а з нижнього торця бачимо два роз'єми Т С дев'ять для підключення мімо антени. Між ними знаходиться порт Type-C. З заводу роз'єми Т С дев'ять закриті ось такими заглушками. Я їх вже відколупав, щоб не затягувати відео, бо це не так-то просто насправді зробити. Ось тут на задній кришці є прорізь для того, щоб її можна було зняти. Перші рази вона відкривається дуже важко, тому можна використати якийсь допоміжний інструмент, але не металевий, щоб не залишити пошкоджень на корпусі.
Наприклад, з цим завданням легко можна впоратись за допомогою звичайної зубочистки. Всередині знаходиться акумулятор ємністю чотири тисячі чотириста міліампер годин зі спеціальною наліпкою для того, щоб контакти акумулятора і роутера не торкались один одного і акум не розряджався під час зберігання в магазині чи на складі. Ось так вона закриває контакти. Раджу цю наліпку не знімати, можливо, колись вона вам стане в нагоді. Під акумулятором знаходиться лоток для Nano сім. І головне, що тут все чітко зрозуміло, як правильно вставити сімку. Є також стандартна наліпка з базовою інформацією, такою як імей та назва моделі. Ну і також біля контактів бачимо приховану кнопку Reset і відповідний напис. Сімку я раніше вставив для перевірки, тому для того, щоб продовжити, вставляємо назад акумулятор і закриваємо кришку. Для увімкнення потрібно на кілька секунд затиснути кнопку живлення. Буквально за півтори хвилини роутер буде готовий до роботи. А поки пристрій завантажується, розкажу ще про деякі технічні характеристики. Пристрій підтримує наступні бенди: другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий, тринадцятий, чотирнадцятий, двадцятий, двадцять восьмий, сорок шостий, сорок восьмий і шістдесят шостий. Відповідно, частоти тисяча дев'ятсот, тисяча вісімсот, тисяча сімсот, вісімсот п'ятдесят, дві тисячі шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча сімсот, три тисячі п'ятсот і п'ять тисяч двісті мегагерц. Кількість одночасних підключень п'ятнадцять. Споживання заряду при підключенні одного пристрою в звичайному повсякденному режимі складає сім-вісім відсотків за годину. Є два діапазони Wi-Fi два і чотири і п'ять гігагерц. Максимальна швидкість завантаження даних до одної цілих двох десятих гігабіта в секунду. Швидкість передачі даних до ста п'ятдесяти мегабіт в секунду. Розмір дисплея два і чотири дюйми і сімка формату Nano сім. Ну і ел ті і тут категорії вісімнадцять. В цьому відео ми розглянемо в меню лише основні налаштування, а якщо вам хочеться з ними познайомитись більш ретельно, то дивіться ось це відео, тут ви бачите зараз посилання, також я залишу посилання в описі під цим відео. Ось нарешті ми добралися і до екранного меню. В лівому верхньому кутку відображається тип та рівень сигналу, праворуч зверху ми бачимо рівень заряду акумулятора, на рядку нижче відображається оператор стільникового зв'язку, а наступний рядок виділений під Wi-Fi. Так, випадково торкнувся, треба повернутися назад. В самому низу знаходяться дві віртуальні кнопки «Довідка» і меню. Переходимо до пункту Wi-Fi і потрапляємо в налаштування відповідно Wi-Fi.
Тут можна його вимкнути або увімкнути, керувати діапазоном Wi-Fi та гостьовою мережею. Тут є два діапазони, можна в будь-який з них увімкнути окремо або обидва разом. В розділі «Ім'я Wi-Fi та пароль» для кожної мережі є своя сторінка з відображенням даних. Але змінювати тут ми нічого не можемо, це треба буде робити через веб-інтерфейс. Вертаємось трохи назад. В нас тут ще є налаштування безпарольного доступу V P S, окремо для основної і гостьової мереж. Тут все. Вертаємось на домашню сторінку. При наявності підключених пристроїв ми можемо зайти у відповідний пункт на головному екрані і подивитись, скільки пристроїв до якої мережі підключено. І навіть тут відображається, що підключено по U S B. Бачимо назви пристроїв, їх ай пі-адреси і при необхідності можемо когось з них заблокувати. Заблоковані пристрої будуть відображатись в окремому пункті. Так, ще тут є одна фішка. Роутер може працювати в режимі павербанка. Шансів, що нею колись доведеться скористатись, звісно, небагато, але мало ли що. Підключаємо, наприклад, смартфон. І якщо ми зайдемо в пункт налаштувань «Універсальна зарядка», то побачимо ось таку інформацію, що при розряді роутера до двадцяти п'яти відсотків заряджання припиниться. Зараз перепідключусь. Ось як це все відбувається. На екрані з'являється повідомлення, зарядка зовнішнього пристрою. Ну і на смартфоні на віджеті також бачимо, що відбувається зарядка. Повертаємось до огляду меню. В розділі «Довідка» в принципі можна знайти багато відповідей на різні питання. Тут все по розділах, більш-менш інтуїтивно і зрозуміло. Тепер ідемо в розділ меню. Першим іде Wi-Fi. Ми сюди вже заходили через домашній екран. Так само вже бачили пункт «Підключені пристрої». Повторюватись не будемо. Третій пункт – це відображення використання даних. Але пам'ятайте, що це приблизний підрахунок роутером. Оператор рахує завжди трошки інакше, зазвичай в більшу сторону. Наступний пункт – налаштування. Тут можна увімкнути режим польоту, передачу даних в роумінгу, приховати Wi-Fi мережі. Також є можливість керувати звуковими сповіщеннями. Тут їх дуже багато, мабуть, краще буде більшість відключити, бо роутер буде постійно піщати. Наступний пункт меню – це вибір мови. Тут є тільки англійська та українська. Далі йде час очікування екрана. Можна обрати такий, щоб вам було зручно. Далі йдуть налаштування чотири джі мережі, а за ними пункт скидання до заводських налаштувань. І останній пункт – розширення налаштування, де написано, що більше налаштувань доступні через веб-інтерфейс, і тут же є інформація, як туди потрапити. Сподіваюсь, вам відео сподобалось, воно було для вас корисним, тому не забувайте про підтримку мого каналу і взагалі україномовного контенту. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо.